Друзі, привіт! Сьогодні я прокоментую, які зміни Кабінет міністрів вніс до своїх вже діючих постанов і як це вплине на те, як себе будуть тепер почувати люди з інвалідністю. Мова піде, звісно, що не про цілюще зцілення, на щастя, а про невеличке покращення, я би навіть сказала, полегшення. Про те, які дані де будуть тепер відображатися, як це буде впливати на людей з інвалідністю, чи дійсно буде заборона тепер направляти людей таких на ВЛК, та чи не буде повісток з ТЦК на ВЛК. Про все це сьогодні у відео конкретно і чітко, але спочатку пропоную підпишіться на канал, щоб не забути, тому що тут тільки професійна і достовірна юридична аналітика для вас, а не популізм. І також в мене є ще і телеграм-канал, де я залишаю важливі новини, які я коментую з юридичної точки зору. І так, по-перше, дані про інвалідність тепер будуть відображатися у вашому електронному військово-обліковому документі. Були внесені зміни до постанови 559, і тут буде вже в переліку відомостей, які відображаються, зазначатися і відомості про встановлення, зміну групи інвалідності, зокрема групу інвалідності, причину та строк, на який встановлено інвалідність. Це, звісно, що добре, але я вам скажу, що це не якась така нова історія, тому що відповідно до статті 7 Закону України про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, який веде ТЦК, відомості про встановлення і зміну групи інвалідності також включалися і раніше до цього реєстру. Але це все відображалося безпосередньо у них, ТЦК. А тепер буде відображатися і у вас, у вашому електронному кабінеті та документі. Тепер питання, а як там ці відомості повинні з'явитися? Наразі є декілька варіантів. Перше, це коли людина сама подала в паперовому вигляді заяву в ТЦК, щоб ось ці дані включили у реєстр. Далі, якщо ТЦК самі здобули цю інформацію через доступ і ось цю інформаційну взаємодію між реєстрами, але це насправді на сьогодні не досить такий надійний варіант, бо, як вони самі вказують, за наявної технічної можливості, щоб ви розуміли. І ще один варіант, коли ви самі тепер через електронний кабінет зможете самостійно за вашою заявою, за вашим запитом додати цю інформацію до реєстру. Ось таким чином, якщо це все буде дійсно на практиці добре працювати, ми побачимо скоро, ви зможете додати цю інформацію у реєстр і у ваш військово-обліковий документ. Окремо скажу, що для тих, хто підлягає взяттю на військовий облік, зокрема для призовників, також передбачається, що можна буде включити шляхом, як ви розумієте, електронної взаємодії всі ці дані до реєстру. І от ми розібралися, яким способом та де буде відображена інформація про вашу інвалідність. А що далі? Що далі буде робити з цією інформацією ТЦК? Головне ж питання, яке всіх хвилює, а чи будуть направлятися тепер такі люди на ВЛК?
Скажу одразу, що саме цією постановою внесено зміни. Пункт 8.1 передбачає, що особи, щодо яких шляхом електронної інформаційної взаємодії була отримана інформація про наявну інвалідність, вони не підлягають направленню на військово-лікарську комісію для проходження медогляду, зокрема з метою взяття на військовий облік громадян України з чоловічої статі. Не будуть направляти осіб, які мають інвалідність, якщо їх дані про інвалідність будуть в оберігу. Тому ось цей пункт можемо вважати такою позитивною зміною. По-друге, друзі, згадаємо про обмежено придатних. Ви ж пам'ятаєте, що у новому вже законі про переогляд громадян чоловічої статі обмежено придатних зазначається виняток. І цей виняток стосується саме осіб з інвалідністю. Навіщо направляти на фактичний очний медогляд таких людей, якщо логічно, що люди, які мають інвалідність, навіть згідно того розкладу хвороб, який затверджений наказом 402, людина з інвалідністю апріорі не може бути визнана повністю придатною до військової служби. Ну, тобто, як мінімум, така людина може бути визнана, знову ж таки, обмежено придатною, ну, тобто придатною до служби у тилу, умовно кажучи, або взагалі непридатною до військової служби. І це логічно. Але ВЛК буде проводити визначення цієї придатності дистанційно, без проведення медогляду. Це також не новела, тому що пункт 8 вже в 932 постанові прийнятий був раніше. І це також передбачало, що ВЛК визначає ступінь придатності людей з інвалідністю на підставі документів. Але зараз цей пункт змінено знову. Я скажу, що він змінено на краще, тому що він навпаки деталізовано. Тепер зрозуміло, які документи пред'являти, як завіряти копії цих документів. Зокрема, тут визначається, що постанова ВЛК приймається без присутності особи та без проведення медичного огляду на основі поданих документів та або, от тут важливо, даних, наявних в електронній системі охорони здоров'я, доступ до яких отримано відповідно до законодавства, до інших інформаційних систем реєстрів, даних відповідно до статті 14 закону про ось цей єдиний реєстр. Тобто розумієте, що якщо ТЦК знайде інформацію, знову ж таки, з реєстрів, ВЛК проведуть без вас заочно, без медогляду і визначать придатність. Якщо не знайдуть дані, то ви зможете подати свої документи, завірені копії, і на підставі цих документів без медогляду, знову ж таки, заочно ВЛК буде визначати ступінь придатності. Звідси, друзі, випливає, що за наявності здорового глузду у ТЦК та дотримання ними ось саме цих нових положень, які передбачені в постановах, вони тепер не повинні викликати таких людей на ВЛК, тому що це взагалі тепер суперечить ось цим положенням, та і сенсу просто в цьому немає. Якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк, поширюйте це відео і не забувайте підписатися на цей канал. Ваш інспектор права.